Ситуація, масове танення снігу, дощ, земля мерзла, кругом вода потекла. І в двори, і на дороги, і, і кругом-кругом. Є і Лохвицьке море на, на полях, і підвали, було підтоплення.
І підвали, да.
Е,
Колодязі, підвали.
да, було підтоплення у нас по Братську, по вулиці Сурянській, там, е, в домоволодіннях. Але, знову ж таки, це питання виникло не вчора і не сьогодні. Ті ж таки місцеві мешканці, що поробили? Красоту біля своїх будинків. Повирівнювали там, де були рівчаки водовідвідні, вони їх позагортали, посіяли травичку, посадили красиві дерева. Відтоді, коли прийшла ця вода за останні тридцять років, вона, вона зайшла до них у двори.
Вона дорогу свою знає.
А потім караул, всі винуваті. Коли люди загортають рівчаки біля своїх дворів і роблять красоту, вони не питають дозволу сільської ради, а коли приходить вода, тоді караул. От я вважаю, що це неправильно, але в той же час ми повинні все одно якось виробити якусь методику і тактику, і передбачати якісь кошти для того, щоб зробити іригаційні ці питання по відновленню рівчаків. На тому ж таки Братському по вулиці Сурянській, на тій же таки вулиці Українській і на інших вулицях, де було все життя, на Сумській вулиці також. Все позагортали, красоту поробили. Красоту робіть на своїй приватній власності. Хочете робити красоту, враховуйте м, потреби того, що це буде рівчак, і обсаджуйте рівчак красивими квітами там, чи чим, е, обліцовуйте булижником, гранітом, камнем, цеглою, це ж питання кожного. Але ніхто не повинен засипати е, водовідводи, ніхто не повинен загортати труби водовідвідні попід дорогами. І прийде весна стряхне, ми будемо все прочищати і виковирювати. І потім воно забудеться, що була вода. Потім будуть кидатися з лопатами, з сапами е, і на трактор, і на людей, які прийдуть це робити. Але діватися нікуди. Ми живемо в такій місцевості, де вона приходить.
На українській не тільки вода прийшла, а там же ж все з ферми прийшло. І в підвали, все змило.
Оля Олександровна, на тій українській вулиці чотири роки тому назад я особисто, ще був керівник Манько Юрій Борисович, заганяли екскаватор і прочищали. І рівчак той закиданий, на жаль, мешканцями вулиці Української, гілками дерев, які обрізалися, смітником своїм, який лінь матушка винести, або, або зробити, або зробити компостну яму десь в якомусь місті, чи, чи загородку.
Лист Да, є там.
Все в рівчак.
Все в рівчак.
Тоді, тоді ж дощів не було.
Це той, що вище.
Так точно, вище, що за коніферму йде, да.
А він же ж половина, там його хтось взагалі засипав.
Та, ну так це ж, ну хто це хто? Ну ви ж там живете, ви повинні бачити, я там не живу.
Це людський фактор, що вони...
Ну,
Я ж кажу, кожен робив свою красоту.
хтось розширив межі, там була дорога колись, випад зробили. І все, і тепер воді нема де діватися. І все з ферми, воно в людей в дворі в підвалі. Ну, якщо це вода, це одне. А якщо це ще й з ферми,
Оля, Оля, Людмила Миколаївна, є пропозиція розглянути питання щодо придбання трактора, щоб можна було вирішувати подібні питання на майбутнє. Вячеслав Михайлович, скажіть, будь ласка.
Підождіть. Сперва зараз питання поки підожди, не в трактор. Причому тут підтоплення території в населених пунктах громади, правильно?
Ну,
Да.
підтоплення, тому що треба заздалегідь
вода плотніє.
провести обстеження, перевірити, звідки вона і куди йде, і зробити, зробити водовідведення.
Пишу, з настанням, з настанням погодних умов, які дозволять пройти там пішки, не, не в чоботах забродських або в защитних костюмах, вийти туди спільно з землевпорядниками, відбити ці всі межі, позначити, де можна буде його прорити, і е, з власними силами, за счет комунальних підприємств, за счет фермерів, які це поробили, осіб, які це поробили, відновити водо, водовідвідні траншеї.
Просто року два тижні. Там навіть восени, коли була пожежа, Володимир Володимирович виїжджав, там машина застрягла. Маленький дощ, і там не проїде навіть пожежка. Коли ви на осіння приїхали.
В мене є е, пропозиція, щоб таки якось нам запросити наших цих фермерів. Ось я, як оце трапилося, дуже багато їздила, по, ну, в общем, проїхала туди-сюди по всіх дорогах, і там прямо з поля, просто з поля несе всю, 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 да, всю землю на, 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 на асфальт.
Та всю жизнь там її несло.
Якщо можна було б фермеру прорити траншеї, воно б текло в колектор. Потім ми, як говориться, м, пишемо на сільську голову, що нам терміново треба, знову це наші гроші, ми, на- трактор виділяється з нашого комунального господарства, він це розчищає. Я ко- пропоную, щоб нам зустрітися все-таки з цим самим, з нашим Корюком, і обговорити, ні, ну, ну, хорошо, всі, хто в нас іменно в Кам'янці, я хочу, щоб ми зустрілися.
Ну там не тільки корюк, там, там і корюк, там і рубль.
В нас, ну, давайте в других селах, давайте якось це вирішимо питання.
Ну не тільки в Кам'янці, я ще раз.
Все-таки вони повинні щось робити. Вони дійсно, ви, ви ж бачите, до самої асфальту все спахали, і воно іще мене, я ж кажу, вроді і, ете, не, не впоперек пахають, а якось вдоль. І воно просто по цих траншеях тече. На... Можливо, якось треба з ними над цим попрацювати.
Вони кажуть, не дотримуються агро.
М, Да, не дотримуються, я ж за що й кажу.
Тоді це агрономічні заходи.
Ну, вони ж дотримуються, їм вже так удобніше, дешевше виходить, чим впоперек рівчака робити.
Ну, ну це питання ще якісь є?
А там взагалі той канал просто вивести в овраг, і все, вода буде тікати.
Він там, він же там і був, Оля Олександровна.
Ну, його розчистить і нахил туди дати, вода ллється куди, там, де нижче.
Та, та понятно, тільки ж,
Фермер буде пахати, як йому легше, як йому вигідніше.
Ми згодні, ну хай вони беруть, е, ці, роблять з поля, щоб воно хоча б в колектора текло, не на дорогу.
Ну, значить, тоді зустрічатися з ними.
Да, надо, моя пропозиція зустрітися. І все, і переговорити.
Вячеслав Миколаївич.
ну, і, і, і була ще така пропозиція, от ми отримали, буквально вчора прийшли люди, е, все-таки принесли проспекти свої, принесли комерційні пропозиції на придбання е, міні-трактора типу Бобкета, для того, щоб можна було робити роботи по розчистці там пішохідних дорожок, посипка їх.
Все, питання вичерпані всі?
Хто буде працювати на цьому бобкеті? Де він буде робити? Де він буде базуватися? Що ви ним зробите цим бобкетом? Бобкет – це для асфальтних робот, Вячеслав Миколаївич.
дев'яносто дев'ять відсотків.
Ну, бобкет сюди не підходить, ну не буде з нього тут толку.
Нам надо ковш, щоб мог копати і з ковшом щось підчищати.
Ну, тут є ну,
Бобкет бобкетом, а без екскаваторі треба думати.
ну, екскаватор, от воно, воно теж тут у проспекті є цей екскаватор, техніка
Та на так.
Бобкет буде стояти там, де той трактора стоять і всі.
различна. Вот, пожалуйста, це цей трактор такого типу. Тільки я ще раз кажу, необхідно розглядати його в такому плані, щоб не вийшло, як з тим трактором, що був у нас у ка пе «Сура». Е, що трактор такий, що він нема ні сервісної служби, ні ремонту, нічого.
Давайте ми окремо, я вийду час, теж покажете мені, подумаємо і винесемо потім до всіх. Ну а як?
Давай.
Бо зараз буде тут куча мислей, куча думок. Треба правильну техніку, правильно, щоб вона не виконувала функції тільки посипати. Щоб він і копав, і горнув, і, ну, ви розумієте, ну це...
Ну, і ця техніка повинна працювати, правильно. Ми ж її придбаємо не за те, що вона під забором стояла, а використовувати її там дві неділі в году і все.
Я ж кажу, щоб не стояла ж там. Так. Так.
Вона повинна отрабатувати, вона повинна зарабатувати.
І щоб він був мобільний, не такий бобкет, він крутнувся, все, щоб його десь перевезти на якесь місце, треба наймати якусь машину, він сам не доїде.
Не поїде, так.
Понимаєте?
Да.
Должен самоходний бути час.
Самоходне. Згоден з вами триста відсотків, Юрій Васильович.
Всі питання вичерпали?
Вичерпали, так. Да.
У мене питання до Олександра.
Все, тоді, значить, на цьому ми заки- за- закриваємо наше засідання.